Працевлаштували працівника і хочемо його забронювати. Але він був у ТЦК, де йому виписали повістку на відправку. Що ми можемо зробити, щоб даного працівника не мобілізували? Чи існують якісь шляхи вирішення цієї ситуації?
Роботодавцю залишається лише один вихід – терміново подати заяву на бронювання працівника. Якщо до мобілізації працівника буде оформлена відстрочка у зв'язку з бронюванням, то його не мають права мобілізувати, попри наявність повістки на відправку. Якщо ж бронювання буде оформлено після того, як працівника мобілізують, включать до особового складу ЗСУ, наявність броні, на жаль, не вважатиметься підставою для звільнення з лав ЗСУ. Відомі випадки, коли роботодавці писали листи до ТЦК, повідомляли, що мають статус критично важливих, аргументували необхідність збереження кадрового потенціалу та конкретного працівника і просили надати кілька днів для бронювання. У деяких випадках ТЦК йшов на зустріч і давав змогу забронювати працівника. Але оскільки такі звернення від роботодавців до ТЦК не передбачені на законодавчому рівні, гарантувати позитивний результат не можна. Проте скористатися і такою можливістю все ж таки варто.